Окупацію пройшли, промучилися, <laughs> всяке було. І тікали, і від дронів, і від всього, і від тих паразитів. Та я навіть доходила до того, що я забула, сказала: хлопці, чого ви сюди приперлися? Це Д Н Р сюди приходило. Ну, одні пожимали, другі сказали, закрой хавку, ой, я вибачаюся. <laughs> Ну, це, ну так було. Люди помирали, ховали між будинками. В підвалі жили п'ять місяців. Тому наші ж прийшли, раділи, донестями раділи. Ну, а тепер кожну ніч воно ще нас е, тривога тут зразу за вікном, та й якось не по собі рядом гримить, там гримить. Вийти на вулицю нема куди глянеш, всюди руїни ці, то що лише пару будинків відремонтували. А так на площу не раз ходили, сідали там. Сядеш з цієї сторони, розвалена школа, сядеш в парку, напроти поліклініка теж розбомблена. Хлопці наші тут тримають гарно, але вони і з тої сторони від Донбасу пруть, і тут пруть. Коротше, доброго нічого. Страшновато, ну, щось я не вірю, що будемо окупації знову. Щось не вірю в це.
Що вам допомагає триматись?
Віра, що Бог поможе, і хлопці наші вистоять. Наших хлопців.